Євангелія від Луки, розділ двадцятий. Одного дня, як навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники зі старішинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав владу цю?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Йоаннове хрещення було з неба чи від людей?» А вони так міркували в собі: «Якщо ми скажемо «з неба», він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як ми скажемо «від людей», увесь народ нас поб'є камінням, бо був певний, що Йоанн пророк». І відповіли: «Не знаємо, звідки воно було». А Ісус сказав їм: «То і я вам не скажу, якою владою я це чиню». І він почав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони і того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони і цього, тяжко поранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: «Що мені робити? Послати хіба що мого улюбленого сина? Може, його пошанують?» Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: «Це спадкоємець. Убиймо його, щоб спадщина нам дісталась». І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим.
Почувши це, вони сказали: «Нехай це не станеться». Ісус же глянув на них пильно і мовив: Що, отже, значить оце написане? Камінь, що його відкинули будівничі, власне, той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він впаде, роздавить. Первосвященники та книжники шукали зараз же накласти на нього руки, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що з себе праведних удавали, щоб його піймати на слові і видати начальству і владі намісника. І ті спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на обличчя, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні?» Він же, побачивши їх лукавство, промовив до них: «Покажіть мені динарій. Чий на ньому образ і напис?» Ті відповіли: «Кесарів». І він сказав їм: «Віддайте, отже, що кесареве – кесареві, а що Боже – Богові». І не могли піймати його перед людьми на слові, та, дивувавшися його відповіді, замовкли. Деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, приступили і спитали його: «Учителю, Мойсей приписав нам, коли чийсь брат одружений, умре бездітним, нехай його брат візьме його жінку і відродить потомство братові своєму. Сім ото братів було. Перший узяв жінку і помер бездітним. Потім другий, і третій, і так семеро померли, не зоставивши дітей по собі. Врешті померла і жінка. Жінка та, отже, при воскресінні кому буде за жінку? Бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті ж, що будуть достойні осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Бо й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони – сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, це і Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але живих, усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: «Учителю, ти добре сказав». І не насмілювалися вони більше ні про що його питати. І тоді він до них промовив: «Як же це кажуть, що Христос – син Давида? Бо ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Господь сказав владиці моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?» І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження».